Неймовірно смачне, дуже ніжне та шоколадне печиво «БАУНТІ». Для тих, хто любить кокос, це просто знахідка. Тож обов'язково зберігайте собі цей рецепт та готуйте. Спершу приготуємо тісто. Для цього вершкове масло кімнатної температури змішуємо з цукром та збиваємо міксером до однорідності. Всипаємо трішки ваніліну та вводимо по одному-два яйця. Далі цю масу збиваємо до того, поки вона не збільшиться в декілька разів в об'ємі та маса не посвітлішає. Борошно, розпушувач та какао змішуємо між собою. Також можна його просіяти для того, щоб маса не збагатилася киснем. Коли наші яйці з маслом збились, всипаємо суху масу та все гарненько вимішуємо. Вимішую все лопаткою або ж ложкою, руки бруднити в тісто не потрібно. Все гарно лиш перемішуємо та отримуємо дуже красиве, гарне за консистенцією тісто. Перекладаємо в іншу тарілку або ж залишаємо в цій та ставимо в холодильник на дві годинки, можна й на годину, щоб тісто добряче охололо. А далі займемось приготуванням начинки. Для цього беремо кокосову стружку, згущене молоко, а також розтоплене вершкове масло та все гарненько перемішуємо. У нас має вийти еластична однорідна маса, з якої формуємо кульки. Наше тісто вже охололо, ставимо розігрівати духову шафу на сто вісімдесят градусів та формуємо наше печиво. Спершу я зробила з кокосової маси кружельцятка такі, щоб легше було формувати саме печиво. На даному етапі розмір печива ви можете регулювати самостійно. Я, як бачите, робила досить великі такі печеньки, тому і брала такі великі шарики всередину кокосової начинки. Далі за допомогою ложки беремо шматок тіста та ось таким чином його розплескуємо, вставляємо наш шарик начинки та легенько все защіпуємо. Хочу звернути вашу увагу на те, що з тістом потрібно працювати якомога швидше, адже воно під, після того, як нагрівається, стає рідк-, рідкуватим і з ним важко працювати. Тому під час відео я його ще раз навіть на один раз ставила в холодильник. Випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів двадцять хвилин. Далі беремо шоколад та кокосову стружку, шоколад розтоплюємо та беремо наше печиво, яке вже спеклося та охололо. Вмокуємо одну сторону у шоколад, а потім кокосову стружку, і ось така краса у нас виходить. До речі, саме в процесі оздоблення ви можете і пофантазувати, як вам більше до вподоби.
Печиво виходить настільки смачним, що ця порція розлітається моментально. Тому готуйте, смакуйте та пишіть в коментарях свої враження від даного рецепту.